20 грудня поблизу населеного пункту Кам'янське, що на Запоріжжі, ворожий БпЛА обірвав життя солдата Тимура Анатолійовича Іванова, назавжди залишивши батьків без люблячого сина, сина без отця, а брата без найріднішої людини. Тимур Іванов народився 16 червня 1975 року в Дніпропетровську, долучився до лав Збройних сил України у вересні цього року. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою!
Дорогі браті і сестри, російський ворог, російський окупант і агресор навіки забрав від нас присутність спочилого героя поруч. Наше серце, котре, незважаючи ні на що, буде продовжувати любити цього героя. Це наша пам'ять. Наша пам'ять буде жити про цього героя доти, доки буде битись наше серце. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!